Всім доброго дня. Другий день нас сонечко радує. Опять не провірив рюкзак, чи я його закрив. Зараз треба буде передивитися. Бо вчора трохи з відкритим рюкзаком проїхався. Ну, з карманчиком, де я казав в прошлих відео. Там, де кошельок і телефон лежав. Мені завжди, бачу, не везе, постійно вітер в лице. Мінус 5 сьогодні теж, ну, для велопрогулянки це бомба. Так, акумулятор заряджений повністю. Не знаю, хочу з'їздити на базар, закінчився сир, може ще щось куплю. Типу якоїсь колбасні. Давно копченої ковбаски не їв. Всі рекомендують її не їсти, але я її дуже люблю. Вау. Зараз поїдемо через Шевченка. Що я думаю, може не спію, бо рівно 2 часа. Поняли, як завжди, я затягнув резину. Зараз гляну. Так, ні, все сьогодні нормально, все закрито. Лице, в принципі, я ховаю, але все одно задуває. Капюшон здува, такий вітерець. Не забудьте подивитися там вчорашні мої відео, велопрогулянка в центрі міста, Зигіна. Ну таке. Біла альтанка, хто може не подивився, подивіться. Такі серії вам здоровенькі зробив, що другу прийшлося сьогодні викладувати, дуже багато часу зайняло, та й телефон там, де я відео зшиваю, був зайнятий. Ото вийшла от перша частина з 4 кусків. GoPro розділила, і друга частина теж з 4 кусків.
Якщо по кусочок 1:12:48. 12 хвилин 48. Ну це таке, 8 часів вилажувати, підписувати. Прикиньте, який це бред. Раніше, в принципі, я так часто робив, бо в мене телефон щось не тягнув, треба було цілу ніч шивати. Навіть дві частини. Или за оперативки, или із-за процесора. Воно так довго тягнуло. А у мадемуазель там оперативки 12 і процесор Sony там якийсь моднявий. В неї так швидко за півчаса чи за час 4 серії через приложення, там мене підписник спрашував, я йому відповів. Мобільний додаток, InShot чи щось так якось називається. Прикольно, безкоштовно. Подивився рекламу, щоб логотипа їхнього не було збоку, і все. Оце ще не вистачає цього фарину, я її отоб'ю. Я її отоб'ю, отламаю. У мене, що бачите, що таке з руля сильно випира. Я його вічно зачеплю десь. Ау! Ну, так ще й газанув, чи думав. Ну ладно.
Не смог я сразу перестроиться. О, сейчас мы за фольциком. А чувак вообще то, що я обогнав. На красний тупо погнав, я теж на жовтий. І то поїхав вперед, щоб чуваков пропустити. Бо я так некрасиво став. Так, 30 секунд нам на старт. По Шевченка не хочу я. Можна було по Чапаєва, ну так це треба по тротуарах. Ото вообще чувак на електричці, чи то чувіха, навпростець так, навскоси. Вообще йому пофіг. Ваші світофори, повороти похуже, чим я. Набагато. Я стараюсь придержуватися правил. Це мені зараз саме більше цей шлях нравиться на базар по Шевченка. Раз, раз. Бачите, сонечко тільки радує, коли морозець. Хай навіть і невеликий. Ну все одно. Сьогодні неділя. Базар должен довгенько робити, ну хоча б до 3 часов по-любому. Ні, якби в мене був сир там, на вечір щось поїсти, я б поїхав би сьогодні, мабуть, на Леваду. Поки заряджений велосипед. Так, зараз нам треба.
Клиниться. Так, це направо, походу, да? Непонятно, да? Сильно не попреш, но сразу отвалится. Если я заховаю сейчас в капюшон, у мене високе таке аж до очей. Застібається, короче, фігня ця капюшонова. Так тоді ви мене не будете чути. А мікрофони всякі — це не моя тема. Тим паче нема тих там, допустим, просмотрів, об'ємів, виплат, щоб покупати дороге обладнання. Які старі тут эти будівлі, ось двохетажка вообще. Правда, знизу зробили ремонтик. Це їм уже ого років. Я колись, оце ж як вона там, в неї то є номер, ну, називаю стара автостанція, то часто в село їздив. Отсюда, як уже там сам почав їздити з цієї автостанції. Так, що там 10 секунд, так. Блін, не вспів капюшон натягнути. Щось такий рух свободний, непонятно. Вообще. То така вічна пробка тянется. Интересно, интересно. Ну тут, наверное, перед базаром постійно блокпости і вже сюди ніхто не хоче, наверное, їздити. Останній раз, як ми з вами їхали, то були вроді по обидві сторони. А зараз так свободно. Сьогодні ж хоч неділя. Я не туплю.
Та, якщо що, тоді поїду ж на Леваду. Бо я буває в днях тіряюся. Все, маркетопт відкрився. З виду величезний, ну, конкурент буде АТБ. Кстати, він поближе до ринку цього критого. Ну, не знаю, в АТБ акції мені самі найкращі. Так що. І не знаю, всі маркетопти, в яких я був, дуже мало місця. Багато товара, то такі проходи вузькі. Так що навіть не знаю. Ну, можливо, колись як буде обстановка спокійніша, зайдемо сюди. А так взагалі мене, чесно говоря, він не цікавий. Ой, а що це таке в мене? Щось якось скорость переключилась странно. Так. Опять не взяв носовик. Ой, як на сонечки бомбезно, аж тепло. Так, тихо, музон. Ну що, по старій системі зараз підемо через АТБ. Так, друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк. Всім тихої ночі, мирного неба. Побачимося. Давайте в наступній серії.
Якби по ділу їбав, я б тобі не